Шліфувати бетонну поверхню, того що дуже нерівна заливка перед плиткою. Коротше кажучи, у нас є отакий бетон. Сонце не дуже. Коротше, весь горбатий. Отакий от.
Доброго дня. Що там собираєте?
І для цієї задачі я вирішив придбати отаку машинку.
Я понял. Дивіться, там ті форми, ото крайня хата, я дзвонили, що там є. А та мадам дзвонила до тебе вчора?
Дякуючи Анатолію Совайлу і компанії Universal Tools, які цю машинку представили. Коротше, машина цікава. Чесно кажучи, вже ручними болгарками
Я понял.
надоїло шліфувати. Тут отака от іде потрійна система чашок.
Я
Отакий до неї пилісос іде
що позвонили, щоб
з таким мішком. Зручно, того що не треба свій пилісос ушатувати. Набирається мішок і потім витрушуєш просто. Вся комплектація є до нього. Тут є ще ручка, але так як у нас бетон дуже твердий, я ручку зняв, ну спочатку прикріпив, потім її зняв, того що вона, ну, коротше кажучи, не дає можливості нормально шліфувати, бо на цьому бетоні тут дуже багато щебня і дуже сильно скаче машинка, то що ти її не тримаєш. А руками, тут є ще додаткова така ручка прикручується, руками нормально прижимається і згризає. У нас є один участок, там де 2,5 см бугор налили, і там майже, майже один щебінь. Ну от, приблизно отак, навіть ще плотніше. Ну, завчора за декілька годин десь сантиметр вдалося нею щесати. Єдине для цього потрібно, я так розумію, тут стояли рідні чашки. От. Для таких задач, якщо твердий бетон, потрібно буде брати більш такі чашки агресивні. Хоча тут теж стоять не слабенькі. Тут ще, я так розумію, є така штука, скручується оцей участок, і можна підходити фрезою прям близько до бордюрів або ще до чогось. В цілому машинка за вчорашній день себе хорошо проявила. Подивимося, як буде працювати далі. Дуже сподобалось.